Вітаю на каналі. Сьогодні купила ось такі дві гортензії, вже з квіточками, але дуже-дуже малесенькі. І зараз покажу, як буду їх пересаджувати, щоб підростити і щоб вони мали гарний вигляд. По-перше, хочу показати вам е, таку гарну квіточку. Трошки має вже рожевого відтінку, біла гортензія. І хочу показати вам кореневу. Ось такий маленький горшечок, коренева непогана. І буду зараз її ось так розправляти, тому що при пересадці кореневу треба обов'язково розправити. Не бійтеся, якщо десь там трошки щось ви там розірвете, там щось відірветься, то не страшно. Ось, але коренева має бути ось так розправлена, щоб рослинка могла гарно адаптуватися і нарощувати далі свою кореневу масу і далі рости. Так, ось горшечку я вже підготовила, горшечок півтора літровий, підготовила тут уже весь е, ґрунт, який потрібен для гортензії. Ось так ось виставляю. Ще трошки так розірву, бачите, от просто розриваю. Викладаю сюди гортензію, трошечки я її проливаю і підсиплю, звичайно, землі. Ось так. Трошечки ось так розрівняю і ще гарно-гарно пролью. В воду я додала добриво, формула двадцять двадцять двадцять. Зазвичай не додаю при перевалці перші дві неділі, але тут настільки гортензії малесенькі, настільки ґрунту так мало, він такий виснажений, що я вирішила трошки додати сюди добрива. І пролити ним теж, бачите, коренева трошки е, менша, ніж там, але теж її розправляємо. Звичайно, такі саджанці без досвіду вони не завжди дають певний результат, але при бажанні, якщо у вас є бажання, то можна завжди додати якихось зусиль, підростити і мати гарну, гарну квіточку, яка буде квітнути в вашому садочку і додавати таких гарних яскравих кольорів. Гортензія квітка, яка квітне більше трьох місяців, тому милуватися нею можна дуже довго. І теж гарно проливаю. Тепер отакі маленькі гортензії у мене будуть, я думаю, до наступної весни рости в горщиках, а потім вже я висаджу їх в ґрунт. Ось, друзі, така перевалочка таких гарних квітів. Дякую, що були зі мною. Всім гарного настрою, гарного дня і до слідуючих відео.